Зараз буде перша спроба підняти в небо цього монстра. Ну як в небо, хоча б від землі відірвати. Тут у нас фуксіровська рама на тринадцять дюймів, мотори Brother Hobby тридцять один п'ятнадцять на чотириста кіловат. І що дуже мене хвилює, це крок гвинтів тут дванадцять, а не стандартний для цих дронів дев'ятий. Тож нічого стандартного тут майже немає. На борту у нас айнавчик. Зараз ми спробуємо спочатку на візуалі, чисто без окулярів, підняти його, відчути. Якщо все нормально, тоді вже вдягаю окуляри і політаємо в окулярах. Ну що ж, побажайте нам удачі. Вжух.
Страшно, страшно, ми не знаємо, що це таке.
Страшно, страшно.
Телеметрію відновлено.
Ну що, з Богом? Ну що, відходьте, бо я за вас боюсь.
Двигуни запущено.
Так, тихенько. Він як будто сам починає.
Двигуни вимкнено. Двигуни вимкнено.
Якось взагалі странно себе веде.
Двигуни запущено. Двигуни вимкнено.
Ну що, підійматись в небо дракон не схотів. Ви бачили наші потуги. Якщо хтось в курсі, що це може бути, то, звісно, пишіть свої варіанти. Ну він якось дуже неадекватно себе поводить. Я не став ризикувати і реально давати газу, щоб він кудись е, невідомо куди летів. Ну він починає якось набирати обороти безконтрольно. Причому не просто рівно вверх, а кудись в бок завалюватись, вперед, назад, якось ну реально хаотично. Я його щупав, щупав і так, і сяк, і так, і сяк. Ну, якась фігня. У мене, до речі, були проблеми з цим польотником, тому що цей польотник я також вперше використовую. При калібруванні в айнаві з ним були там бока. Ну, я думав, що я їх поборов, але виявилось, що ні. Тож, мабуть, буду ставити Betaflight, прошивати Betaflight і пробувати вже піднімати його в Betaflight. Тільки в мене питання, я в Betaflight не робив ще тринадцяток, тому якщо в когось є досвід тринадцяток на Betaflight, то, будь ласка, стукніть мені якісь адекватні піди на тринадцятку.
Фільтри теж бажано, хоча б якісь перевірення, а далі вже будемо дивитись. Але піди, піди не хотілося б ставити від п'ятірки. <laughs> Тож чекаю на ваш зворотній зв'язок, сподіваюся, що ми його таки піднімемо в небо.